Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції нуль тридцять один, футболка чоловіча. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль тридцять один, футболка чоловіча, різноманітний модельний ряд та кольорові футболочки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій, тому під час відеоогляду даного мішка знято лише частину. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль тридцять один, футболка <clears throat> чоловіча. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Будьте першими, хто придбає. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль тридцять один, футболка чоловіча. Різноманітний іде модельний ряд та кольорова гама, хороші розміри. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення. Відправка здійснюється новою та Укрпочтою. Якщо вам сподобався цей мішечок із відео, ви можете зробити замовлення просто зараз. Для цього лише напишіть нам повідомлення.
Вашій увазі зараз представлена позиція під кодом нуль тридцять один футболка чоловіча. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль тридцять один футболка чоловіча. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Готуйтеся до літнього сезону з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні.
Да, доброго ранку, Володимир. Ні, тільки зараз кривий мішочок.